Угоди про надання правової допомоги від 11 липня 2024 року. На даній стадії підстав для відводів до суду та секретарю і прокурору немає.
Дякую. Так, у нас були клопотання про ознайомлення з матеріалами справи. Ознайомилися з матеріалами?
Не всім. На жаль, частину матеріалів не збереглася, а там частинка залишилася огляд. І що робили працівники, бо нам їх подали із поліції, дуже розмиті сторінки, ніяк не розібралися.
Я от не пригадую, чи звукозапис ви просили, чи не просили.
Так, ми так, отримали.
Звукозапис. Ви отримали його? Отримали. Чи правильно суд розуміє, що ви не до кінця знайомі з матеріалами?
Так, не до кінця, оскільки технічно це було неможливо, це дуже короткий час. Я там мав звужені умови.
Думка.
Ваша честь, щодо неознайомлення з матеріалами, вважаю, що обвинувачений Сидор мав достатньо часу для того, щоб ознайомитися з матеріалами досудового розслідування, з якими він ознайомився при відкритті матеріалів розслідування до суду. І було вже понад рік триває судовий розгляд даного провадження, було достатньо часу, щоб ознайомитися з матеріалами, які приєднані до обвинувального акту і знаходяться у суді.
Добре, дякую. Ну, там питання стояло більше по цьому, по адвокату, я так розумію.
Так, саме по адвокату.
Оскільки адвокат не перебуває у Києві. Адвокат, будь ласка, ви отримали всі матеріали, заявлялося відповідне клопотання про ознайомлення. Ваш підзахисний каже, що немає.
Шановний суд, ми отримали.
Прошу.
Шановний суд, ми отримали лише частково отримали матеріали від свого підзахисного у зв'язку з тим, що дійсно я знаходжусь в місті Києві, і ми погодили з своїм підзахисним таку позицію, що він ознайомиться і нам ті матеріали надасть для того, щоб ми могли підготувати позицію свого захисту, але наразі ми не отримали ще всі матеріали. Крім того, хочу зазначити, що з 14 липня по 1 серпня я перебував у відпустці щорічній, і фактично сьогодні є перший робочий день, коли я вийшов на роботу, тому в мене об'єктивно навіть не було можливості ознайомитися з тими матеріалами, які були надані моїм підзахисним у зв'язку з перебуванням у відпустці. І в минулому судовому засіданні мною подавалося відповідне клопотання з копією наказу про відпустку, в які підтверджено вказано обставини. Тому, ваша честь, враховуючи вище викладене, з метою дотримання права на захист, з метою дотримання, так як я розумію, попередньо були інші адвокати, які здійснювали захист мого підзахисного, у мене може бути зовсім інша позиція і стратегія захисту. Тому, ваша честь, я прошу все-таки надати мені належну можливість для того, щоб я закінчив ознайомлення з матеріалами, для того, щоб я підготувався до судового засідання, враховуючи його вже стадію, наскільки мені відомо, це вже стадія судових дебатів, але після ознайомлення у мене можуть бути процесуальні клопотання, і суд, закон передбачає таку можливість повернення до попередньої стадії. Тому, ваша честь, прошу надати ще час для підготовки до судового засідання.
Ну, дивіться, з приводу заяв клопотань. Я по програмі побачив, що сьогодні надійшли якісь клопотання там про експертизу, про виклик свідка. Але, наскільки я пригадую, ми закінчили з'ясування обставин справи, перевірки доказами, та суд з'ясовував неодноразово учасників, чи бажають вони доповнити судовий розгляд, чи якісь заяви клопотання, і оголосив такі закінченими, і оголосили перерву для підготовки до судових дебатів. Має бути, я не знаю, чесно кажучи, чи таке повернення до такої стадії, ну, ми вже пройшли ці всі стадії. І я, звичайно, в першу чергу маю вирішити питання щодо дотримання прав та інтересів особи, яка притягається до відповідальності, але натомість питання щодо повернення до іншої стадії, повернення до стадії судового розгляду, це мають бути якісь об'єктивні причини, які не були відомі учасникам до закінчення такого розгляду. Ну, я можу помилятися. Прошу?
Дозвольте ознайомитися.
Не зрозумів.
Я хотіла репліку.
Прошу, будь ласка.
Хочу так само зазначити, що це вже третє судове засідання з того часу, як відомо про укладення обвинуваченим угоди із адвокатом Чекманом. Якщо пригадуєте, ваша честь, ми спочатку робили перерву для того, щоб отримати докази розірвання договору з попередніми адвокатами, але це був теж достатній час, і вже з цього часу фактично сторона, новий адвокат, який вступив у дану справу, мав можливість ознайомитися з матеріалами.
Ну, об'єктивні причини.
Минулого судового засідання ми так само відкладали для надання можливості ознайомлення з матеріалами справи. Я не пригадую, також суд зачитував про наявність наказу про перебування захисту у відпустці. Здається, був зайнятий в іншому судовому засіданні, якщо мені пам'ять не зраджує. Тому вважаю такі причини, як зараз відкладення справи для додаткового ознайомлення, вони є необґрунтованими, і це фактично таким чином сторона захисту намагається розтягнути в часі судовий процес шляхом затягування. Щодо клопотань, які знову надійшли до суду, то вже вкотре, ваша честь, ми розглядали клопотання про призначення експертизи, і вже в минулому судовому засіданні ми наголошували, що на даній стадії вже такі клопотання не розглядаються. Тому я пропоную відхилити клопотання сторін і продовжити розгляд так, як вимагає цього регламент Кримінального процесуального кодексу України. Дякую.
Добре.
Ваша честь, дозвольте репліку з приводу прокурора.
Право, будь ласка. Є. Давайте знайомитися.
Ваша честь, я хотів би, да, почувши виступ шановної пані прокурора, хочу уточнити деякий нюанс.
Добавте звука.
11.07.2025 року мною було укладено угоду з Сидором Дмитрієм Дмитровичем про надання правової допомоги.
Досить.
Також мною було подано клопотання про участь у судовому засіданні в режимі ВКЗ. Але з незрозумілих причин мене чомусь не підключили. В подальшому, коли мені стало відомо, що судове засідання було відкладено на 17.07.2025 року, мною відразу було подано клопотання про відкладення розгляду справи 17 числа у зв'язку з тим, що я буду перебувати в цей час у відпустці. Якраз було додано клопотання, було додано копію наказу про відпустку. Це до виступу прокурора, щоб прокурор уважно подивилася ті матеріали, які перебувають в матеріалах справи. Ніякого зловживання немає, це законне право сторони захисту на підготовку до судового засідання та належного захисту свого клієнта.
Микита Петрович, дійсно, вами подавалося відповідне клопотання про відкладення розгляду кримінального провадження у зв'язку з перебуванням у відпустці, датовано 11 липня 2025 року. Де зазначено в період перебування відпустки, останній абзац перед прохальною частиною, коли саме повідомляють про те, що немає можливості прийняти участь у судовому засіданні у зв'язку з тим, що 14.07.25 по 01.08.25 року відбуває щорічну основну відпустку. До даного клопотання додано відповідний наказ про надання щорічної основної відпустки за номером 16 В від 8.07.25 року. Також є матеріал справи договір про надання правової правничої допомоги. Угода, вірніше, ні, є угода про розірвання договору про надання правничої допомоги.
Ну, сама угода залишається на електронному номері, який.
Це за Табаєвою.
Добре. Отже, ще хтось бажає з цього приводу висловитися? Учасники? Нема? Заслухавши позицію сторін, суд на місці ухвалив оголосити в судовому перерву з метою не включення права на захист. Водночас суд з врахуванням того, що строк розгляду справи є досить тривалий, відкладає таки на мінімальний строк, а саме до 11 серпня до 10 години 30 хвилин. У випадку вам до цього часу ви можете ознайомитися, передати своїм адвокатам, але наголошуємо на тому, що стадія розгляду клопотання вже закінчена. Ми вже закінчили цю стадію розгляду клопотання, тому підготуйтеся, будь ласка, до судових дебатів. 10:30, так я сказав?
10.
10:30.
11-го.
11 серпня. Якщо будете
Все, я записав.
в режимі відеоконференції, подайте відповідне клопотання для того, щоб суд зміг вирішити питання про режим відеоконференції.
Так, подамо, ваша честь.
Да. Судове засідання оголошується закритим.